Сьогодні ми навчимося, як видалити відео у Ютубі Studio. Нам необхідно писати пошук YouTube, або є ярлик є YouTube, або в закладці є YouTube. Наприклад, я хочу вибрати ось цей YouTube. А, але, на жаль, в мене нема підключення мережі. Даже я забув підключитися. Підключаємо. Все, інтернет-з'єднання від... відновлено. Все тепер зробили. І тобто на... вибирайте створити це відео, завантажити відео. І тобто не треба завантажувати, тому що нам нужно видалити це відео. Як це видалити? Я хочу видалити два відео. Нам необхідно натиснути на кнопку опції і натискаємо "Видалити назавжди". І вставляємо галочку. Я, зроз... Я розумію, що видалю відео одночасно і утрачу доступ до аналітики ролика і аудиторії. І тобто натискаємо "Видалити назавжди". Чекайте, поки відео видаляється. Ось все. Відео видалено написано. А, а для того, щоб ще потрібно видалити це відео, натискаємо на знову опції, знову "Видалити назавжди". І вставляємо галочку. Я розумію, що видалю це відео одночасно і утрачу доступ до аналітики ролика і аудиторії. Якщо ви знімаєте галочки, тоді ви не можете видалити, тому що ви забули ставити галочку. І натискаємо "Видалити назавжди". Все легко. А для того, щоб видалити, створити або видалити список відтворення. Ну добре, я не хочу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.